Присідайте. Судове засідання оголошується відкритим. Слухається цивільна справа за позовом ПАТ ВС Банк. Це представник позивача Швед до Петричко Оксани Васильівни про звернення стягнення за предмет іпотеки. Секретар судового засідання. Хто з'явився, хто не з'явився.
Судове засідання з'явилися представник позивача Михайлишин, представник відповідача Ракушинець і третя особа Петричко. Не з'явилася відповідач.
Так, особа тих, що з'явилися, судом встановлює, склад суду незмінний, головуючий суддя Носов, секретар судового засідання Іванчо. Відводи не з'явилися?
Ні, немає.
Відводів не з'явилося. Права обов'язки роз'яснювалися на минулому судовому засіданні. Є необхідність роз'яснювати вам?
Нам немає необхідності, дякую.
Немає відомих.
Так, судовий розгляд минулого, минулого засідання було відкладено в зв'язку з тим, що зустрічний позов було б залишено без руху. Так, наразі через канцелярію надійшло клопотання. Так, на, щодо надання доказів сплати судового збору за подання зустрічного позову. Оригінали квитанцій номер П Н двісті дев'яносто чотири шістсот вісім на чотириста вісімдесят сім гривень двадцять копійок. Врахуванням вище наведеного суд повертається до розгляду питання щодо приєднання зустрічного позову та об'єднання з первісним. Ви підтримуєте?
Так, звичайно, підтримую.
Ваша думка?
На розсуд суду, ваша честь.
На розсуд суду. Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення щодо об'єднання позову.